Добрий день, мій улюблений 7 А і 7 Б клас. Сьогодні для вас відеоурок по тому матеріалу, який ми з вами вивчили під час Zoom. Прохання опрацювати те, що я вам зараз покажу, і по можливості скрипти ці записати в зошит, відтворити в своїй програмі Scratch або на онлайн-платформі і надіслати мені результат на Viber. Зараз це увага на екран. І так, перед вами програма Scratch. Під час уроку ми з вами вивчили, що таке величини, що таке зміни, що таке знак присвоювання. Зараз я вам покажу, як це все можна використати під час написання програми в програмі Scratch. І так, ми з вами будемо працювати з новими подіями. Це наші змінні і наші оператори. Ми з вами ще не працювали. І так, для того, щоб написати програму, потрібно почати з подій, коли натиснуто на зелений флажок. Ми з вами будемо малювати, тому ми вибираємо наші скрипти під назвою олівець. І, як завжди, очистити все, підняти або опустити олівець. Ми задаємо колір олівця, я залишу фіолетовим, щоб вам добре було видно. Задаємо розмір олівця, я його збільшу від одинички на трієчку, щоб його було краще видно. Далі. Так як нам потрібно написати програму з використання змінних, нам необхідно, щоб користувач цієї програми увів дані для нашої змінної. Для цього нам потрібно запитати в нас чого. Для того, щоб запитати, ми користуємося датчиками. У нас є тут запитати, як вас звати і чекати. Ми запитуємо, просимо нашого користувача, щоб він увів нам зміни. Пишемо «введіть довжину». Будемо малювати з вами якусь фігуру по типу прямокутника або квадрату. Це буде залежати від тих даних, які ввів нам користувач у нашій програмі. Він увів нам довжину. Тепер необхідно ввести змінну і цій змінній надати значення, яке увів користувач. Ось ми вводимо нашу змінну. Надати А, тобто А це буде довжина значення, у нас стоїть 0. Нам потрібно зробити, щоб це була відповідь, яку ввів користувач. Для цього ми знову ж таки повертаємося в датчики і обираємо. У нас тут є, дивіться, ось такий Відповідь. Беремо його, тягнемо і вставляємо замість нулика. Тобто ті дані, які введе, ту цифру, те число, яку користувач уведе у програмі, це число надасться, присвоїться нашій змінні. Далі, так як у нас 4 сторони, нам необхідно, щоб він увів нам ширину. Знову ж таки, ми просимо, запитуємо, яка буде ширина. Просимо, щоб він увів ширину. Ширину. Далі, це значення також потрібно надати, цьому значенню також необхідно надати якусь зміну. Ми ось тут, дивіться, якщо вас тут немає, то повинна бути кнопочка «Створити зміну». Якщо є, ми натискаємо на неї, ну, не натискаємо, беремо «Надати значення». І ось тут у випадному меню, якщо у вас немає, то потрібно було там ось тут потрібно було натиснути «Створити зміну». Якщо ж є, то ви обираєте другу зміну, бо це будуть різні числа, вони, якщо ми малюємо квадрат, то це буде одне число. Якщо ми будемо малювати прямокутник, то це будуть два різних числа довжини і ширини. Тому нам необхідно, щоб це було дві змінні. І знову ж таки, нам необхідно, щоб програма його запам'ятала. І отут у нас буде відповідь, щоб значенню b надалася відповідь, те, що написав наш користувач. Далі, що ми робимо? Ми тепер будемо малювати. Малюємо ми за допомогою наших циклів. Повторити, так як це чотири сторони, будемо повторяти двічі, тому що в нас дві сторони, ми будемо надавати значення. Знову ж таки, ми беремо перемістити. Перемістити у нас тут на 10 кроків, але нам необхідно, щоб це було значення змінної А, наприклад. Ми переходимо у змінні, беремо змінну А і вставляємо її замість 10 кроків. Далі, якщо це прямокутна або квадратна форма, то це у нас градусна міра кута 90. Знову ж таки, вставляємо і змінюємо на 90. Так, потім надаємо значення, знову ж таки, переміщаємося. Тепер нам необхідно переміститись на нашу ширину і знову ж таки надати значення змінній ту відповідь, яку записав користувач. Перепрошую, не потягла. І повертаємо знову наскільки на 90 градусів. Так, тут наш 90.
90. І так, написали, повернули. Ну, давайте, напевно, тут не 2, а 4. Трошки я помилилася. Спробуємо програмку нашу. Введіть довжину. Зводьте великі, бо не буде видно. Буде число наше 20. Натиснули Enter або на ось цю галочку. І потім натиснули 10. І дивіться, він намалював 4 сторони. Для того, щоб якщо ви хочете, щоб було видно, як він малює, то у керуванні вам потрібно порозставляти, чекати після поворота по одній секунді, наприклад, хоча б. І потім нам буде видно. Давайте спробуємо дещо велике. Давайте це буде цифра 50 і цифра 40. І нам буде видно, як він намалює. Бачите, тут, я думаю, давайте змінимо на 2. Воно вийде у нас, якщо ми змінимо на кількість повторів 2. Я пишу 60 і пишу 40. Так, потрібно двічі повторити. Я перший раз правильно подумала, тому що він у нас намалював ось цю сторону, я передвину кота, намалював цю сторону, повернув, намалював. І знову ж треба, щоб він ще раз намалював і повернув. І все у нас з вами вийде. І так, перед вами прямокутник. Що ж буде, якщо ми запишемо дві сторони однакові? Ну, наприклад, давайте спробуємо цифри 70 і 70. І це у нас буде що? Звичайно ж, квадрат. Тепер, що необхідно зробити вам? Що необхідно вам зробити? Вам необхідно записати порядок дій, але пишете не весь, не всі скрипти, а пишете там, де ми вводили змінни, і спробувати відтворити цю програму у себе на комп'ютері. Якщо у вас немає або не встановлюється програма Scratch, у браузері через інтернет можна знайти онлайн-платформу і спробувати відтворити цю програму там. Я вам вдячна за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийде. Ви молодці. Працюйте!